Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Вот одна пролетела яма. И вот здание въебало, пол здания развалило и вверх. Вот это. А внизу, вот здесь в подвале, здесь вот женщины две должны быть.
Рятувальники розбирають завали будівлі краєзнавчого музею вручну. Надзвичайникам повідомили, що у будівлі під час удару переховувалися люди.
Нет, вот плечо, вот плечо. Плечо, вот. Она вниз головой получается, вниз лицом.
З-під завалів дістали тіла двох жінок, ймовірно, керівниці музею та співробітниці. Рятувальники продовжують розбирати руїни за допомогою важкої техніки. Під час ранішнього ракетного удару постраждали 10-ро людей. Чотирьох із них госпіталізували. Сигнали тривоги у Куп'янську лунають щодня. Ворог обстрілює місто переважно з зенітно-ракетних комплексів.
Мирні люди страдають кожного дня, поранені. Сьогодні прильоти відбулися без п'яти дев'ять. В краєзнавчий музей пострадали люди, мирні люди, не воєнні, боєприпасів ніяких там не знаходилось.
Після деокупації Куп'янська небезпека для місцевих не зникла, адже ворог надто близько. До кордону з Росією 40 кілометрів, до лінії фронту ще ближче.
Але, на жаль, сьогоднішні обстріли, вони доводять, що заспокоюватися ще зарано, оскільки лінія фронту тут буквально від нас 8 кілометрів напряму, якщо говорити.
Імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області досить висока, тому я прошу всіх мешканців міста Харкова, Харківської області реагувати на сигнали протиповітряної тривоги, ракетної небезпеки і за можливості знаходитися в укриттях.
На місці прильотів правоохоронці зібрали уламки ракет від протиповітряного комплексу С-300. Надія Самойлова, Харківська область, 5 канал.